Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Пара вирушила на відпочинок і повернулась з двадцятьма шістьма мільйонами євро, але насолодитися відпусткою не змогла. Йдеться про подружжя, яке поїхало до Франції і дорогою до орендованого житла купило лотерейний квиток. Однак саме через це такий довгоочікуваний відпочинок так і не став насолодою. Що трапилося насправді, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Оце так везіння. Туристи вирушили у відпустку на південний захід Франції, як раптом зірвали джекпот у лотерею у розмірі двадцять шість мільйонів євро. Однак довгоочікуваним відпочинком вони так і не змогли насолодитися, пише The Connection. Йдеться про сімейну пару, яка вирушила до Франції і дорогою до орендованого житла купила лотерейний квиток у комуні Баньєр-де-Бігор.
Уже дев'ятнадцятого липня стало відомо, що квиток не просто став виграшним, а й фатальним для пари туристів. Вони стали володарями двадцяти шести мільйонів євро, однак на цьому пригоди не закінчилися.
Сім'я захотіла залишитися анонімною, адже боялася залишитися без грошей. Сам квиток вони тримали ближче до себе. І це призвело до того, що нормально відпочити не вийшло.
Це було нереально, ми не могли спати ночами, зберігали його у ліжку, а також брали з собою на пляжі і купалися по черзі. В нашій квартирі ми навіть ховали його під стопкою тарілок і в меблях.
На підтвердження виграшу у туристів було кілька тижнів, і після відпустки сьомого серпня вони обміняли квиток на величезний чек із сумою виграшу.
Ми щасливі знати, що зможемо робити добро навколо себе, допомагати своїм сім'ям, які іноді цього потребують, балувати своїх близьких і подорожувати з ними.
Однак це не єдиний випадок, коли щастя привалило, коли його не чекали. п'ятдесятисемирічний Меттью Рассел із Фентона, що в штаті Мічиган, США, розповів, що його рішення купити лотерейний білет за частки секунди призвело до виграшу призу у розмірі двадцять п'ять тисяч доларів, які він отримуватиме щорічно до самої смерті. Про це пише ю пі ай. Переможець лотереї поспілкувався з представниками Мічиганської лотереї. Він зазначив, що спочатку не збирався заїжджати у Heartland ей сі Holdings, де він у підсумку купив квиток для розіграшу Lucky for Life на тридцяте червня.
Я не збирався грати в лотерею того дня, але дорогою додому я проїжджав повз магазин і в останню хвилину вирішив зупинитися і купити білет. Наступного дня я зателефонував на гарячу лінію Мічиганської лотереї. І коли мені зачитали всі мої номери, я вигукнув: «Так, чорт забирай!». Я миттєво заціпенів, і це почуття не покидає мене і через кілька тижнів.
Удача Рассела була відзначена і комісаром лотереї Сюзанною Шкрелі.
Частково гра в лотерею приносить задоволення від того, що ніколи не знаєш, коли і де ти зможеш стати володарем великого виграшу. Як з'ясував Меттью, зупинка в останній момент за примхою може призвести до доленосного виграшу. Вітаю його з великим виграшем.
За словами Рассела, його виграш дасть йому змогу мати хорошу фінансову подушку для виходу на пенсію. А комусь щастить не лише виграти кругленький куш, а й жити у будинку мрії. тридцятирічна Гіларі Макманус та її тридцятичотирирічний чоловік Франко із Ноттінгемшира стали новими власниками розкішної нерухомості з чотирма спальнями у парку Вікторія, Лондон, вартістю понад п'ять мільйонів фунтів стерлінгів, а це приблизно шість і п'ять мільйонів доларів. Окрім того, пара отримала двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів готівкою, а це приблизно триста двадцять п'ять тисяч доларів. Розкішний будинок є найціннішим майном, яке коли-небудь вигравалося у розіграші призів у Великій Британії. Подружжя стверджує, що їхній старий дім справді міг би поміститися у зону відпочинку їхнього нового гігантського житла, повідомляє Daily Star.
Пара може переїхати у свій будинок без іпотеки, не турбуючись про гербовий збір або судові збори, які покриваються, і щоб допомогти їм оселитися, вони також отримали двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів готівкою. Вони можуть вибрати жити в будинку, здавати його в оренду для додаткового доходу або продати його, щоб стати мультимільйонерами. Але, здається, щасливі залишити власність площею чотири тисячі сімсот квадратів.
Гіларі, яка виграла приз вартістю шість і п'ять мільйонів доларів лише за двадцять п'ять доларів, останні шість років викладає англійську мову в середній школі Ноттінгема. Вона вийшла заміж за свого чоловіка-аналітика з інформаційної безпеки у березні цього року.
Одної хвилини ми сиділи вдома, готуючись ще до п'ятничного вечора, вирішуючи, що будемо обідати і дивитися по телевізору. А потім, перш ніж ми зрозуміли, що відбувається, ми виграли п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Будинок у Лондоні і наше життя змінилося назавжди. У реальному житті цей будинок просто приголомшливий. Фотографії просто не передають належне. Наш нинішній будинок буквально помістився б у вітальні. Це неймовірно.
Гіларі зазначила, що вони з чоловіком завжди мріяли колись пожити в Лондоні. Парк Вікторія є їхньою улюбленою частиною міста.
двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів готівкою означає, що якщо ми вирішимо зберегти їх у довгостроковій перспективі, ми зможемо залишатися тут роками, не поворухнувши й пальцем. Це чудово мати стільки варіантів, які змінюють життя. Я люблю свою роботу у Ноттінгемширі та бути поруч для моєї родини, тож це ще не однозначне рішення, але яка фантастична дилема.
Новий майданчик подружжя було оновлено та розширено, демонструючи елегантний архітектурний дизайн, водночас вшановуючи його історичний характер. Центральним елементом нової резиденції є приголомшлива зона прийому гостей, яка може похвалитися високими стелями з потрійним склопакетом, який наповнює приміщення природним світлом. Відвідувачів чекає сад у внутрішньому дворику атріуму та тристороння зона прийому на першому поверсі, звідки відкривається вид на живу стіну та атріум без даху.
Кухня виготовлена на замовлення, має великий центральний острів і оснащена стільницею, меблями в зеленому кольорі та різноманітною технікою. Утім, це ще не все.
На першому поверсі також розташована простора їдальня, гостьовий номер, підсобне приміщення, гардероб і додаткові види на живу стіну та атріум без даху. Дубова підлога в ялинку проходить по всій території помешкання разом із підігрівом підлоги. На нижньому поверсі з подвійним доступом розміщено додаткову зону прийому та вітальню, ігрову кімнату з більярдним столом, домашній бар, повністю обладнаний тренажерний зал і спа-центр із гідромасажною ванною та сауною для максимального розслаблення. Цей рівень також забезпечує доступ до саду в атріумі без даху. Верхній поверх присвячений головній спальні, яка включає гардеробну, шафи на замовлення, додаткову зону відпочинку та окрему ванну кімнату.
Лондонський розіграш не тільки зробив Гіларі та Франко мультимільйонерами, але й зібрав майже п'ять мільйонів доларів для лондонської благодійної організації швидкої допомоги. А ви вигравали колись у лотерею? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.